Це ми заміряли, дуже много давав. Раз мій нянько прийшов, а я ще ним за зятя прийшов туди до Рева. Ага. Треба було птички чи що рубати, Васі. Він каже, типа, ну, дайте мені сокиру десь там, бо Вася пішов. Десь каже, ну, позирайся, бо, каже, то дуже файна сокира. Він такий каже, що в Ревої колись файна сокира була, чи що? Раз приходить, приносить, каже, блядь, він уже зятя маєш. <laughs> Але ти розумієш, такий її наостриш, така вільха, з одним ударом. Вона так піздярить, що піздярить, ти каже, ну, то безподобно. Нянько мені ніколи не давав, вже як ся вженив, він каже, на, ай, будеш мати, але каже, ніколи ніч ним не роби, ніколи. Він дома таку мав, ще на люті він і так. Каже, той ще Бог знає, хто.
Що то було?
Помаленьку пішов.
Що їм ся завадив?
Ага. Каже, помалу, ззаду перед, ти ще не підеш.
Ліво.
Боже, що там було?
Щось ся завадив.
Дуже велика яма, знаєш, порозтягало колеса, блядь.
То патріоти. <laughs> Утікли.
О, ніхуя виді, не їбали.
Ні, там я просто заднього не мав зеркала, заднього не.
Да. Тут траса така. Принципова.
Ладно.
Направо, направо, направо.
Я спеціально. Та я нахуй мені там об'їжджати тут.
Давай маленько.
Я об'їхати можу, але наш.
Хо-хо!
Друзья.
Фантас.
Я фермер, баба. Як їм файно.
Але це пристроїли, тут пиздець. Але же тільки назбирали всякої хуйні.
Було б Бобик здох і всьо. А де він пішов?
Добре, добре, добре.
Далека то і небо, то цвіт, кажуть, цвіт колір, так як у дяді Юрі. Мені ся так розбити. Перше, коротше, десь їдемо, а далеко позирав, що дядя Юра ще їздить. Чи що, це мені сьогодні, це мені щось є.
Чекай. Ну, бо ти тобі бр.